Топ найкрутіших команд CS2 у світі. П'яте місце — The Mongolz. Вони виграли Thunderpick World Championship 2024 і вже мають майже 400 матчів у CS2. Їхня фішка — це шалена командна хімія та агресивний стиль гри. Четверте місце — NAVI. Після перемоги на першому в історії CS2 мейджорі NAVI знову довели, що вони справжні чемпіони. Навіть після змін у складі вони стабільно доходять до фіналів. Сподіваємось, що їхній спад у грі тимчасовий. Третє місце — Falcons. Це відносно нова команда, але вже гримить на всю Європу. У складі справжні зірки: Magisk, NiKo, TeSeS та інші. Вони швидко вриваються у топ завдяки агресивній грі та нестандартним тактикам. Друге місце — MOUZ. Вони виграли PGL Cluj-Napoca 2025. Їхній секрет — це міжнародний склад, де кожен гравець — справжній талант. MOUZ завжди вміють здивувати і не раз займали перше місце в світовому рейтингу. Перше місце — Vitality. Вони виграли ESL Pro League, IEM Katowice, BLAST Open Spring. Вони вже понад 50 разів були на подіумі, майже 30 разів брали золото, і зараз це команда номер 1 у світі.